Велкам ту чаненфелкес аласкаво просимо до перехрами Я Елі Я Елістан за Майер. у Китаї виявили новий вірус, здатний заражати людей. Вірусолог, що стоїть за цим відкриттям, відома як жінка кажан. Працює у китайській лабораторії, яку звинувачують у витоку COVID-19. Президент Трамп підписав указ про заборону китайських інвестицій в американські технології та інші стратегічні галузі. Китай погрожує заходами у відповідь До яких змін призводять ми та Трампа. Американський технологічний гігант оголосив про нові інвестиції в економіку США на сотні мільярдів доларів і створення десятків тисяч робочих місць. Китай і Росія відзначили третю річницю вторгнення до України, підтвердивши свою безмежну дружбу. Водночас, США і Росія провели цитата, дуже хороші переговори. Китайські дослідники вивели новий коронавірус у Кажанів і він може передаватися людям. Його назвали HKU-COV-2. Повідомляють, що він може проникати у клітини людини так само, як і COVID-19, зв'язуючись із тими самими рецепторами в легенях, носі та дихальних шляхах. Професор медицини Марк Сігел повідомив Fox News, що ризик поширення цього вірусу серед людей поки що дуже малий. Він пояснив, що рецептори вірусу встановлюють слабкий зв'язок набагато менший ніж у COVID-19. водночас COVID-19 у всьому світі забрав понад 7 мільйонів життів. Варто зазначити, що вірусологиню, яка відкрила новий вірус у Кажанів, звуть Ши Джен Лі. Вона працює в лабораторії Уханського інституту вірусології, з якої ймовірно. Остався витік вірусу COVID-19. цього року ЦРУ і ФБР заявили, що COVID-19 наймовірніше має лабораторне, а не природне походження, але водночас вони, як і раніше, допускають, що вірус міг виникнути у природі. Ші Джен Лім, яку часто називають жінкою кажаном, вивчає найнебезпечніші патогени у світі. Понад 10 років її команда досліджувала потенціал коронавірусів тварин заражати людину у 2015 році. Ши разом з з епідеміологом із університету північної Кароліни опублікували наукові роботи, в якій вони розповіли про небезпеку експерименту з вивчення коронавірусу, здатного вражати людські клітини Наступний крок у битві між двома найбільшими економіками світу. Президент Трамп підписав указ про обмеження китайських інвестицій у найважливіші американські технології та інфраструктуру. Китай назвав цей крок цитату дуже нерозумним. Коленьє квотвері анрізнаблакконі. Згідно з указом, комітет з іноземних інвестицій має обмежити китайські інвестиції в стратегічні сектори США, зокрема в технології, критично важливу інфраструктуру, охорону здоров'я, енергетику та інші. У документі також сказано, що адміністрація Трампа ймовірно розширить обмеження на такі чутливі ноу-хау, як напівпровідники, штучний інтелект і квантові обчислення. Трамп звинувачує Китаю використання американського капіталу і винаходів для фінансування і модернізації китайської армії та інших стратегічних напрямків, що може становити загрозу для національної безпеки США. Міністерство торгівлі Китаю розкритикувало адміністрацію Трампа і пригрозило заходами у відповідь. take necessary measures to fight back. Американський технологічний гігант, схоже, реагує на мита, щодо Китаю Apple оголосила про інвестиції в американську економіку протягом наступних чотирьох років. Їхній обсяг становитиме 500 мільярдів. Це дасть змогу створити близько 20 тисяч робочих місць для дослідження і розробок по всій країні. Рішення ухвалили минулого тижня після зустрічі генерального директора компанії Тіма Кука з президентом Дональдом Трампом в увальному кабінеті. Багато з продуктів Apple, які збирають у Китай. Можуть зіткнутися з 10 відсотковими митами. Трамп подякував куку і компанії Apple, написавши, що ці інвестиції свідчать про довіру до його адміністрації. Apple – найбільший замовник чипів, вироблених на заводі в Аризоні тайванської Semiconductor Manufacturing. Інвестиції Apple передбачають будівництво в Техасі заводу з виробництва серверів штучного інтелекту. 24 лютого виповнилася третя річниця з дня повномасштабного вторгнення Росії до України у понеділок. Голова китайської компартії Сі Цзіньпін під час телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіном підтвердив безмежну дружбу між двома країнами. Про це повідомили китайські державні змі. Водночас президент Трамп наполягає на якнайшвидшому укладенні угоди щодо врегулювання війни в Україні, посилаючись на колосальну кількість жертв. Минулого тижня він заявив, що в нього були цитата дуже хороші переговори з Путіним. Виникає питання, чи зможуть США вбити клин між Пекіном і Москвою. Розмова Сі та Путіна схоже спрямована на те, щоб розвіяти ці сподівання. Голова КПК заявив, що Китаю і Росію неможливо розлучити, і що в них довгострокове партнерство партнерство. взаємна напруженістю у відносинах зі сполученими штатами зблизила Китай і Росію. Уперше вони заявили про дружбу без обмежень 2022 року. Після того як Путін вів війська в Україну за останні 10 років, голови двох країн зустрічалися понад 40 разів. Американсько-російські мирні переговори за участю держсекретаря Марко Рубіо і російських офіційних осіб відбулися без участі Китаю та України. Їх не запросили. Кріс Бірс поговорив з підполковником у відставці Даріном Гаубом про план президента Трампа щодо припинення російсько-української війни і про те, що це може означати для Китаю. Гауб геополітичний стратег він був пілотом вертольота Хак» і командував батальйоном якщо Трампу вдасться домогтися миру між Росією та Україною, що це може означати для відносин між Росією і США та для відносин між Росією і Китаєм. Росія і Китай зблизилися з початку війни, а США і Китай не зовсім друзі. США і Китай не зовсім друзі. Ми стратегічні конкуренти. Росія і Китай протягом історії теж не завжди були друзями. Насправді вони частіше були ворогами, ніж друзями, і їхні стосунки завжди були неміцними. Це була дружба, викликана потребою, а не близькістю. Ця дружба вже почала давати тріщину. Якщо ми зробимо все правильно і повернемо Росію обличчям до західного світу, це може стати гарною ознакою для наших довгострокових відносин. Виклик полягатиме в такому, попри те, що Росія зробила в. Україні наскільки жахливою була ця війна, які звірства скоєно, але ми не можемо повторити те, що я називаю версію 2.0, тобто занадто сильно покарати агресора. У цьому разі ми погіршимо ситуацію, і через 10, 15 або 20 років станеться нова війна. Цикл повториться. Ми ще багато чого побачимо. Ми маємо пройти довгий шлях, але вперше я з нетерпінням сподіваюся побачити, як це призведе до миру, а не до продовження безпричинної війни. Але чи можливо, що в довгостроковій перспективі Захід прийме Росію, адже це здається практично неможливим? Well, Потенціал існує є історичний прецедент, адже ще в епоху після холодної війни були часи, коли Росія прагнула стати частиною європейської спільноти, а не намагалася об'єднатися зі східними державами Китаєм, Іраном і всіма іншими, до чого ми, на жаль, уже звикли. Тому така можливість існує, але як її досягти, якщо це взагалі можливо, це нелегкий процес. Це залежить від того, хто від чого готовий відмовитися і наскільки ми готові забути про деякі речі, які сталися в цьому конфлікті. Це ніколи не було при. І легко. Але історія довела, що цього можливо досягти в суспільствах, які здатні ставати кращими, попри те, що вони пережили насильство. Подивіться на Німеччину, подивіться на Японію у часів Другої світової війни. Історія доводить, що це можливо. Полковнику Даріне Гауп, дуже дякую, що приєдналися до нас. Дякую,